Слава Україні! Слава Майдану! Шановне товариство, брати і сестри українці, нині влада нас зрадила.
Небесна Сотня. Хто формує справедливість? Ви слухаєте «Справедливість під прицілом» – подкаст про найрезонансніші справи в історії української журналістики. вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Київ, вулиця Інститутська. Густий дим, вибухи, постріли. Люди в касках та з дерев'яними щитами біжать під кулями. Снайпери цілять у голови. За три дні з вісімнадцятого по двадцяте лютого у центрі європейської столиці гинуть сімдесят вісім протестувальників. Їх назвуть Небесною Сотнею. Ще двадцять загинуть пізніше, від ран у лікарнях або зникнуть безвісти.
Ранку Беркут розігнав протестувальників під Верховною Радою, а потім силовики знесли барикаду на вулиці Інститутській і почали штурмувати Майдан. Вони застосували сльозогінний газ.
Це був фінал Революції Гідності. Її початок – кінець листопада дві тисячі тринадцятого року, коли студенти вийшли на Майдан після того, як уряд Азарова відмовився від підписання угоди про асоціацію з Є С. двадцять дев'яте листопада – перше побиття студентів. перше грудня – початок масового супротиву. Але переломним моментом став лютий чотирнадцятого року. Саме тоді силовики отримують наказ зачистити центр. Вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого починається штурм Майдану. Імена виконавців відомі лише частково. Після зміни влади у чотирнадцятому році розпочалися розслідування проти високопосадовців Віктора Януковича, Віталія Захарченка, Олександра Якименка та інших. Більшість з них втекли до Росії та отримали громадянство або притулок. У дві тисячі сімнадцятому році розпочався суд над п'ятьма екс-беркутівцями, обвинуваченими у розстрілах на Інститутській. Суд тривав понад сім років. У дві тисячі двадцять третьому році двох виправдали, трьох засудили заочно. Справи проти інших чиновників залишаються без вироків. Під час Майдану українські телеканали, зокрема «Інтер», «Україна», один плюс один та ай сі ті ві, активно висвітлювали події, показуючи кадри розгону протестувальників. Це сприяло мобілізації громадськості та міжнародної уваги. Однак після Майдану інтерес медіа до судових процесів зменшився. Розслідування та суди висвітлювалися епізодично. Це призвело до зниження суспільного тиску на владу щодо завершення цих справ.
Журналісти-розслідувачі, такі як Мустафа Найєм та Сергій Лещенко, тоді зіграли ключову роль у висвітленні подій Майдану та подальших розслідувань. Їхні матеріали сприяли формуванню громадської думки та тиску на владу. Минуло понад одинадцять років від тих трагічних днів лютого чотирнадцятого року. Але, попри очевидність злочину, покарання так і не настало. Перша причина цього – це недосконалість українського законодавства. Адже заочне судочинство – це ключовий інструмент для засудження тих, хто втік, зокрема до Росії. Проте його положення настільки слабкі, що часто порушують права обвинувачених, даючи їм шанс уникнути покарання через Європейський суд з прав людини. Бюрократія та повільність судової системи створили ще одну проблему – затягування справ. Частина з них взагалі закрита через сплив строків давності. Лише третина з понад трьохсот кримінальних впроваджень завершилися вироками. Виникає враження, що система просто не здатна впоратись із масштабом трагедії. Сергій Горбатюк, який довго очолював управління спеціальних розслідувань У Г П У, прямо заявляв: без політичної волі справа не зрушить з місця. А отже, не лише суди і прокуратура, а й вища влада не робить реальних кроків до справедливості.
І, звичайно, і судова розгляд цих справ, він теж, м'яко кажучи, не найкращий. А й моментами ми бачимо дійсно умисне затягування, тому що не можуть, наприклад, є одноепізодні справи, які три з половиною роки розглядаються в суді. Є просто не перенесення, самовідводи, які не ведуть жодним чином до е, кінцевого результату, до встановлення винних і притягнення їх до відповідальності.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна ухвалює закон про вшанування Героїв Небесної Сотні. Їм встановлюють меморіал на Інститутській. Кожне ім'я – окрема історія. Але головне питання залишається – чи буде встановлено справедливість?
У нас з вами революція гідності! Революція! Революція! Гідності! Революція! Гідності! Революція!